Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок письма. Тема уроку – написання малої букви «Р», складів, слів і речень з вивченими буквами. Продзвенів уже дзвінок, починається урок. Приготуйте без мороки все, що треба до уроку. Книжку, зошит, ручку, олівці. Приготувались? Молодці! Сьогодні на уроці письма ми познайомимося з малою рукописною буквою «Р», навчимося писати рукописну «Р», з'єднувати її з іншими буквами. Подивіться, будь ласка, сьогодні ми будемо працювати в зошиті з друкованої основи на сторінці сорок сім. Розгорніть сторінки свого зошита і знайдіть саме цю сторінку. сорок сім складається із двох цифр чотири і сім. До уроку підготуйте простий олівець, гарно підточений, кольорові олівці, а також не забудьте покласти кулькову ручку із чорною пастою. Погляньте, будь ласка, на перший малюнок, який знаходиться вгорі сторінки сорок сім. Пригадайте, де можуть знаходитися такі великі равлик та рак і чому на них можуть спокійно лазити діти? Такі речі можуть знаходитися на дитячому майданчику, так, дітки? А що роблять діти? Граються. І вони вилазять на великого равлика і на великого рака, тому що вони зроблені із каменю, і нічого з ними не трапиться. Доберіть, будь ласка, за малюночком слова з буквою «Р». Равлик, рак. Дівчинку можуть звати Рита, наприклад, да, щоб було ім'я на «Р». А хлопчика, наприклад, Федір. І в слові Федір є маленька буква «Р». Вимовте перший звук у кожному слові. Равлик, рак. Визначіть, в якому випадку він твердий, а в якому м'який. Равлик твердий, рак твердий. А, наприклад, річка. Тут у цьому випадку м'який звук Р. Розгляньте, будь ласка, елементи букви Р. Подивіться, буква Р складається з двох елементів. Це подовжена похила лінія і лінія із заокругленням вгорі і внизу. Подивіться, всі ці елементи в нас зображені на малюночку. Знайдіть їх і наведіть простим олівцем.
Перед тим, як ми з вами почнемо вчитися писати маленьку букву Р, пригадуємо, як ми правильно тримаємо ручку та олівець у своїй руці і в яку сторону нахиляємо зошит, коли ми пишемо лівою або правою рукою. Я нагадую, дітки, що працюємо ми в робочому рядочку, а допомагають нам надрядкова лінія, підрядкова лінія і похила допоміжна лінія. Також, дітки, не забуваємо, що за поле ми не виходимо, поле в нас має залишатися чистим. Пригадайте, будь ласка, що букви між собою з'єднуються верхнім з'єднанням, середнім з'єднанням і нижнім з'єднанням. Мала буква Р складається з двох елементів – довгої похилої лінії і короткої похилої лінії із заокругленням угорі ліворуч і внизу праворуч. Подивіться, будь ласка, на цей малюнок. А тепер, дітки, спробуйте, будь ласка, прописати у повітрі маленьку букву Р, так, як це робить ручка на моєму екрані. Тепер ми переходимо до виконання завдань письмових. Подивіться, будь ласка, у першому рядочку ми з вами маємо написати букву Р, яка складається з двох елементів. Стрілочка нам вказує, в яку сторону ми маємо вести який елемент. Згори донизу пишемо подовжену похилу лінію, а потім трішечки нижче від верхнього робочого рядочка, від верхньої робочої лінії, ми ведемо ось цей гачечок, який нагадує нам маленьку букву Г. Ось цей гачечок. Спробуйте прописати маленьку букву Р у повітрі декілька разів. Наведіть, будь ласка, зразок у своєму зошиті. А тепер допишіть букву Р до кінця рядка стільки разів, скільки вона у вас поміщається. Не забувайте ставити відео на паузу. Наступний рядочок у нас складається із двох завдань. Перша половина рядка ми маємо написати буквосполучення РУ, тобто до маленької букви Р верхнім з'єднанням ми приєднуємо маленьку букву У. Давайте спробуємо прописати це буквосполучення в повітрі. Пишемо маленьку букву Р, а тепер верхнім з'єднанням, дітки, приєднуємо до неї маленьку букву У. Пропишіть цей, це буквосполучення у повітрі декілька разів. Тепер візьміть, наведіть зразок, який подано у вашому зошиті в другому рядку. Пропишіть декілька своїх зразочків буквосполучення РУ.
Тепер подивіться, наступна половинка другого рядка ми маємо з вами написати слово. Прочитаємо його. Руки. Так, буква Р і буква У з'єднуються верхнім з'єднанням, буква У і буква К верхнім з'єднанням, буква К і буква И верхнім з'єднанням. Давайте спробуємо слово руки по буквах написати у повітрі. Пишемо букву Р маленьку. Верхнім з'єднанням приєднуємо до неї букву У. Тепер ж знову верхнім з'єднанням приєднуємо до букви У букву К. І до букви К верхнім з'єднанням приєднуємо букву И. І в нас вийшло слово руки. Дітки, пропишіть, будь ласка, слово руки у повітрі декілька разів. Тепер наведіть зразочок, який ви бачите перед собою у зошиті. А тепер напишіть слово руки стільки разів до кінця рядка, скільки воно у вас поміститься. Коли виконуєте письмове завдання, не забувайте ставити відео на паузу. Наступний рядочок ми маємо написати букву сполучення Р. Подивіться, спочатку пишемо маленьку букву Е, потім верхнім з'єднанням до неї приєднуємо маленьку букву Р. Будь ласка, підняли в повітря свій олівець і спробуємо написати це буквосполучення. Пишемо маленьку букву Е і верхнім з'єднанням приєднуємо, прописуємо маленьку букву Р. Так, будь ласка, напишіть буквосполучення Р у повітрі декілька разів. Тепер наведіть зразок, який є в вашому зошиті. А тепер самостійно пропишіть два-три рази буквосполучення Р стільки, скільки у вас поміщається. Так, наступне завдання третього рядка – це слово перерва. Так, давайте спробуємо написати це слово перерва у повітрі по буквах. Маленька буква П, середнім з'єднанням приєднуємо букву Е, верхнім з'єднанням приєднуємо букву Р, середнім з'єднанням приєднуємо букву Е, верхнім з'єднанням приєднуємо букву Р, середнім з'єднанням приєднуємо букву В і верхнім з'єднанням приєднуємо букву А. Перерва. Спробуйте це слово прописати самостійно у повітрі, не відриваючи руки. Коли пишете, дітки, диктуйте собі по складах і протягуйте голосні звуки. Наведіть зразок, який подано у вашому зошиті.
А тепер спробуйте у, чисти, у чистому місці на рядочку написати це слово самостійно. Не забувайте ставити відео на паузу. Дітки, зверніть, будь ласка, увагу на значок, який у нас є. Що нам треба зробити? Наступні завдання ми будемо виконувати кульковою ручкою з чорною пастою. Тобто покладіть, будь ласка, свій простий олівець на стіл, а в руки візьміть кулькову ручку. Перше, що ми з вами напишемо кульковою ручкою, це маленьку букву Р. Будь ласка, наведіть зразочок, який у нас є у нашому зошиті в четвертому рядочку. І пропишіть у вільному місці стільки букв Р маленьких, скільки поміщається у вас. Наступне завдання в четвертому рядочку ми маємо написати кульковою ручкою слово «равлик». Підніміть, будь ласка, ручку в повітря, давайте напишемо це слово по буквах. Пишемо маленьку букву Р, середнім з'єднанням приєднуємо маленьку букву А, верхнім з'єднанням приєднуємо маленьку букву В, нижнім з'єднанням приєднуємо букву Л, верхнім з'єднанням приєднали букву И і знову ж таки верхнім з'єднанням приєднали букву К. Равлик. Спробуйте це слово прописати декілька разів у повітрі. А тепер, дітки, напишіть слово «равлик» у пустому місці вашого рядочка. Коли пишете, диктуйте собі по складах і протягуйте голосний звук. Наступне завдання, яке ми також пишемо кульковою ручкою, це слова рак, рік, урок. Слово рак пропишіть у повітрі, з'єднуючи маленьку букву Р і маленьку букву А середнім з'єднанням, букву А і букву К верхнім з'єднанням. Спробуйте це слово написати у своєму зошиті самостійно. Слово рік прописуємо у повітрі. Маленька буква Р, верхнім з'єднанням приєднуємо букву І, верхнім з'єднанням приєднуємо букву К. Рік. Напишіть це слово самостійно. Наступне слово урок прописуємо у повітрі. Буква У, верхнім з'єднанням приєднуємо букву Р, середнім з'єднанням приєднуємо букву О, верхнім з'єднанням приєднуємо букву К. Урок. Спробуйте написати це слово самостійно. Дуже добре. Далі, дітки, ми з вами маємо написати ціле речення. Давайте його прочитаємо. У нас урок.
Перше слово у реченні завжди пишеться з великої букви, тому прописуємо у повітрі велику букву У. Наступне речення «нас». Пишемо маленька буква Н, середнім з'єднанням приєднуємо букву А і середнім з'єднанням приєднуємо букву С. Нас. Наступне слово ми маємо написати урок. У повітрі пишемо маленьку букву У, верхнім з'єднанням приєднуємо маленьку букву Р, середнім з'єднанням приєднуємо маленьку букву О і верхнім з'єднанням приєднуємо букву К. В кінці речення не забуваємо, що треба ставити крапку. Спробуйте написати це речення, діти, самостійно у своєму зошиті. Наступне речення «Скоро перерва». Давайте спробуємо написати перше слово у повітрі. Слово «скоро» пишемо з великої букви, тому що це початок речення. А перше слово у реченні завжди з великої букви. Пишемо велика буква С у повітрі. Верхнім з'єднанням приєднуємо букву К, середнім з'єднанням приєднуємо букву О, верхнім з'єднанням приєднуємо букву Р, середнім з'єднанням приєднуємо букву О. Скоро. Тепер пишемо слово перерва у повітрі. Буква П, середнім з'єднанням приєднали букву Е, верхнім з'єднанням приєднуємо букву Р, середнім з'єднанням приєднуємо букву Е, верхнім з'єднанням приєднуємо букву Р, верхнім з'єднанням приєднуємо букву В і верхнім з'єднанням приєднуємо букву А. В кінці речення ставимо крапку. Спробуйте це речення написати самостійно у своєму зошиті. Погляньте, будь ласка, на наступний малюночок, який знаходиться в кінці сторінки сорок сім. Назвіть всі малюнки, які ми бачимо. На малюнку ми бачимо ручку. Що це за ручка? Це дверна ручка. Далі ми бачимо ручку, яка знаходиться у жіночій сумці. Так? Зверніть увагу, що малюнки різні, але мають однакову назву – ручка дверна і ручка на сумці. Давайте складемо речення для кожного малюночка. Тато замінив дверну ручку у кімнаті.
Мама взяла сумку за ручку і пішла на роботу. Дуже добре. А тепер, дітки, розфарбуйте ці дві ручки і намалюйте ще один предмет, який також має назву ручка. Це може бути ручка, якою ми з вами пишемо, а ще, дітки, можна намалювати маленьку дитячу ручку з п'ятьма пальчиками. Це також ручка. Яку букву ми з вами вчилися писати на сьогоднішньому уроці? Сьогодні ми вчилися писати маленьку букву Р. Доберіть спочатку слова, в яких буква Р позначає твердий звук Р, а потім слова зі звуком Р. Оберіть, будь ласка, цеглинку із кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку. На уроці мені дуже сподобалось зелений, на уроці мені сподобалось жовтий, на уроці мені не сподобалось червоний. Я дякую вам за роботу і за увагу і прощаюся з вами до нових зустрічей!